Велику-велику інтерактивну дошку. Давай.
Fidgetboard.
Давай, показуй.
Волшебний.
Угу. Так, замочок, крокодил з замочком, так? Защолки такі. Угу. Ось тут є ключик. Щось не треба ще закрити. І такий замочок класний. Да. Все. Ух ти, клас. А це? Ага, це такі ліпучки, так? А тут не були защіпки.
Все, пока.
Пока-пока. Тут така защіпка, як от, пальто.